Доброго вечора. Я хочу до вашої вступної частини додати те, що ви ще не сказали, що тепер всі, хто заходять в кабінет президента, вони знімають годинники. Тому що Онищенко записав всі ці розмови на диктофон, який був вмонтований в годиннику. І більше того, він вивісив скан, тобто копію сфотографованого документу, згідно з яким він всі ці записи передав американській стороні двом міністерствам. Перше – Міністерство юстиції, прокурорам цього міністерства, і друге – Міністерство внутрішньої безпеки, Homeland Security, їх агентам. Тобто зараз це вже в американській сторони. Чи передавав він Росії, чи передавав Британії, ми не знаємо. Але те, що президент нашої з вами держави тепер на гачку і залежить від іноземних спецслужб, це факт. І це велика проблема. Але я не з цього хочу почати. Я почну з питання до вас, Савік. Скажіть, будь ласка, ви запрошували сюди в студію когось від блоку Петра Порошенка чи від адміністрації президента?
Ну, ми, конечно.
Ну, відповідь так чи ні? Так.
Так, ясно.
Тоді, тоді я зачитаю вам таку річ, яка підтверджує, що свого голого короля не хочуть захищати навіть за гроші. От е, допис із внутрішнього клубу чату депутатів блоку Петра Порошенка вчора. Той, хто завтра, тобто сьогодні, виступить щодо зростання злочинності, крадіжки автомобілів, катастрофічного падіння показників розкриття злочинів по Україні, той отримає карт-бланш під час розгляду бюджету в другому читанні. Звертаюся до всіх, ми не маємо втратити п'ятницю.
Понятно, кто заказывает все эти разборки.
Це посилає Ірина...
Ми не, ми не маємо втратити що?
Ми не маємо втратити п'ятниці. Це посилає депутат блоку Петра Порошенка Ірина Фріз, колишній його прес-секретар. І в цьому чаті сто тридцять сім людей. Тобто вони формують, що ви повинні знати, а чого ви не повинні знати. От цього ви знати не повинні. Ви повинні все час обговорювати, які крадіжки, автомобілі і так далі. Або що в Азарова там знайшли там якісь ласощі і так далі, або княжичі, що завгодно. Вони можуть навіть створювати ці інформаційні поводи, аби тільки не говорили от про це. Я вам скажу так, е, от дивіться, фабрика в Ліпецьку, завод в Севастополі, в інших країнах на території ворога. Сліпі трасти, панамський, кіпрський, е, голландський офшор, втричі гривня обвалена, на якій тільки офіційно по декларації електронній цього року президент заробив п'ятдесят мільйонів гривень. Всі втрачають, а він заробив. Далі, оці всі оборудки.
Одного з цих перерахованих факторів було б достатньо, щоб в нормальній європейській країні людина пішла з посади. А в нас це все накопичується, накопичується, накопичується і... А що далі? Що далі? От я вважаю, що президент Порошенко перейшов червону лінію. Він давно вже її перейшов. От ті оборудки, про які каже Онищенко, які він записав на диктофон і передав уже американцям, про них знали учасники оборудок. Сам Онищенко, він співучасник злочину, він це визнає. І якби його не потім не почали забирати бізнес, він би і далі ходив і купував депутатів. І він називає сімдесят депутатів в різних фракціях, які продавали свої голоси. Або отак от отримали якісь преференції з бюджету, якщо вони йдуть захищати президента в ефір. Тобто ми зайшли дуже далеко вже в плані аморальності. Дуже далеко. От день протидії корупції. Що таке корупція? Ми говоримо про вкрадені гроші, ми говоримо про хабарі, неправомірну вигоду і так далі. А одним ємним словом, корупція – це вбивство. Крапка. Вбивство буквально. І за тих всіх хабарів, і за тих мільярдів розікрадених. Вбивство на розбитих дорогах. Смерть від ненаданої вчасно медичної допомоги. Від недоступних ні за ціною, ні за якістю ліків. Ненароджені діти із-за того, що батьки не мають роботи, не мають житла. Вбите майбутнє дітей із-за корумпованої неякісної освіти. Це все вбивство. Буквально вбивство долі тих, кого незаконно посадили, тримають за ґратами. Вбивство духу нашої з вами країни із-за того, що не можна вірити такій владі. Вбивство довіри всього народу до президента, а найбільше я співчуваю, хоча я сам брав участь у президентських виборах, за мене віддали мільйон голосів, вдячний, але мені зараз дуже шкода тих мільйонів п'ятдесят чотири відсотки, які почуваються найгірше. Вони довірили долю країни і свою власну і пов'язали її з Петром Порошенком. І що вони зараз отримали? Офшори, сліпі трасти і так далі. До речі, нещодавно повідомлення американське, обраний президент Трамп, виявляється, ще влітку, продав тихенько свої акції і пішов далі. Ніяких офшорів, ніяких сліпих трастів. Можна? Можна, хто хоче. Що з цим робити? Як боротися з корупцією? Я про це розказував тут, коли йшла виборча кампанія. Я зараз читаю лекції в Києво-Могилянській академії, і окрема лекція присвячена, як боротися з корупцією. І ми з студентами, магістрами розбираємо цілий комплекс від виховання, від навчання, від системи відбору, від прозорості, від стимулювання економічного, аж до покарання за вчинене правопорушення чи злочин. Так от, коли йдеться про президента-олігарха, мільярдера і оточення, ті всі Кононенки, Березенки там і так далі, ну, умовно називаємо Порошенки.
Ну, виховувати вже пізно, правда? Вони ще й віруючі. Президента Порошенка на його маєтку і своя власна церква, навіть ікони з його обліком і з його родиною. Ну, вже пізно, а там написано: не вкради, не обмани. Стимулювати економічно, ну, коли мають мільярди і хочуть ще мільярди, то зарплати в десятки тисяч, недоступні для більшості українців, їх ніяк не стимулюють. Тут тільки одне я бачу. Жорстке покарання. А саме, перше, пожиттєва тюрма. Друге, без права амністії і помилування. Третє, з конфіскацією всього майна. Всього. Я думаю, що в цій складній ситуації це не просто крадіжки, це не просто якісь там віджимання бізнесу. Коли війна, це ще й мародерство. Це по-іншому карається. Це під час війни був розстріл перед строєм. По-іншому не бувало. Я сам людина європейських поглядів і цінностей, і віруюча людина, і я знаю і вірю, що Бог дає і Бог має право забрати життя. Але коли бачиш, що маючи мільярди, яких вистачить на багато поколінь наперед, ще набирають, набирають неаситно мільярди, продаючи віру в свою країну, то я думаю, що, не знаю, от, підмиває лихий ставити питання про відновлення смертної кари для таких злочинів. Тому що зупинити по-іншому це вже буде неможливо. А те, що хочуть закрити, накрити кляп і навіть не хочуть приходити сюди, це вже ознаки того, що факт, що король голий, вже відчуває оточення. Ось щури починають першими бігти. Вони вже потихеньку дистанціюються, вони зрозуміють, що там уже дурно пахне. І це насправді проблема. Але я дуже хотів би, щоб ми не шукали швидких рішень. Щоб ніхто не сподівався, що Америка завтра порушить карну справу і заарештує нашого президента. Не буде такого. Вигодно дуже часто тримати просто на гачку. Але тоді президент не може відстояти позицію України і нас з вами. В чому це може виражатися? Де йому будуть пальці чи щось інше в двері вставляти, ми не знаємо. Але от одне, наприклад, знаємо. Тиждень тому він був в Брюсселі. І ми дізнаємося з Брюсселя не від Порошенка, він це приховав, а від пана Юнкера, який сказав: ми вдячні Петру Олексійовичу Порошенку, президенту України, за те, що він пообіцяв нам зняти мораторій на експорт лісу кругляка.
При тому, що лісистість в Україні втричі нижча, ніж по всій Європі, при тому, що нищать Карпати, це наша екологія, це наша деревообробна промисловість, меблева промисловість, робочі місця, він їм пообіцяв. А може він пообіцяє наступного разу, щоб наші органи їм туди йшли, людські, а може ще щось? А що він Путіну пообіцяв, коли підписував Мінські зрадницькі угоди, або коли здавав Донецький аеропорт, а солдати продовжували його захищати? А що він післязавтра здасть? Тобто ще з часів ка ге бе дуже чітко слідкувало, щоб навколо першої особи не було ніяких спокус, і вона не залежала від когось. А коли президент залежить від спецслужб іноземних держав, від тамтешніх керівників, це стає проблемою національної безпеки для країни, без жодного перебільшення. І тому я хотів би, щоб люди це усвідомили, насамперед ті п'ятдесят чотири відсотки. І коли у нас будуть дострокові чи строкові вибори, щоб люди це врахували. Ну і останнє, оскільки тут я бачу представника Народного фронту, Антон Геращенко знає моє ставлення до Арсенія Яценюка. Я його тут висловлював. І я вимагав його відставки і показував за що. Але мені було гидко дізнатися підтвердження Оніщенко, що він виділив тридцять мільйонів доларів за вказівкою Порошенка на те, щоб організовано мочити Яценюка. Тобто вони цілуються на публіці, показують єдність коаліції, а потім ніж в спину отак, і потім, і потім оті всі борди, кролик біги, Сеня біги, потім проплачені мітинги, потім куплені голоси і так далі. Оця аморальність, вона торкається всіх сторін. І ясна річ, що ті сімдесят депутатів, якби їх Оніщенко назвав, я сподіваюся, що колись ми дізнаємося, вони не мають потім жодного права ні депутатами бути, ні на державній службі, ні права на пенсію. Це треба буде вирішити законодавчо. І ті, хто давали, і ті, хто брали. Чому я на цьому наголошую? Тут сидить прокурор, заступник генерального прокурора, колишній, пан, пан Касько.
Но вы, вы даже не ставите под сомнение, что это может быть что-то сфабрикованное.
Савік, ви знаєте, і я знаю багато більше, ніж ми говоримо. І е, колись скажуть, і Ахметов, чи він дав двісті мільйонів, чи обмежилися сто п'ятдесят. Колись визнає Коломойський, як наїжджали на його канал. Колись визнають і власники сто дванадцятого, які їм викручували руки. Вони зараз всі бояться. Але вони приходять, і що робить? І як, як ці всі... І колись ці всі повідомлення, які я випадково дізнався, хтось оприлюднить геть усі і покажуть машину темників, які працювала в режимі Кучми Медведчука, і зараз нічим не помінялося. Тому що ця влада насправді по своїй суті точно така ж, як Янукович, тільки англомовна, нічого більше. Так от, до питання, чому я задав пана Каська. Національне антикорупційне бюро порушило кримінальне провадження по факту оцих плівок і оцих звинувачень Оніщенка. Ми можемо про це говорити, це є вже в єдиному державному реєстрі. І із-за цього ніхто не закриє ваш канал, сподіваюсь.
Якщо закриють, то і за іншого. Але, але порушили, дали кваліфікацію по одній статті, стаття триста шістдесят вісім Кримінального кодексу. Це отримання хабаря або неправомірної вигоди. А в мене питання. А поряд написана стаття триста шістдесят дев'ять за дачу хабаря. За дачу. Чому ж її не включили зразу в кваліфікацію? Чому? Ну, сподіваюся, що на етапі слідства, коли допитають всіх, кого треба, не сьогодні, так колись, знайдуть того, хто давав. Бо звучить дивно, коли керівник вашої фракції Бурбак виступає з трибуни, і вся фракція стоїть сьогодні, ну, вівторок, і вимагають. Нехай Генеральна прокуратура, Національне антикорупційне бюро порушать кримінальне провадження, назвуть і посадять того, хто організував травлю Яценюка. Ну ви ж знаєте прізвище, пане Антон, правда? І вся фракція знає прізвище.
Я его многократно здесь в студии называл.
Страшно сказати, що король голий. Значить, треба приходити до цього усвідомлення. І коли буде можливість людям не просто йти десь на барикади, а просто спокійно, нормально голосувати, вибирати, думайте про це. Тому що, на превеликий жаль, я це визнаю, може не був переконливий, але всі ці можливі наслідки присутності бізнесу у владі, крупного бізнесу в крупній владі, я говорив тут під час виборів, говорив в усіх ефірах по всій країні і на всіх публічних зустрічах. Не почули. Хтось думав, що справді можна зупинити війну за два тижні, і що буде все класно, і буде безвіз, починаючи з одинадцятого року, як він обіцяє, все решта. Не буває такого. Тому люди, будьте бдительні.
Спасибо, спасибо, Анатолий Гриценко. Я... Анатолий Гриценко.
Дуже прошу. Дякую, Савік. У мене не до Сергія питання. Я, по-перше, хочу подякувати. Думаю, що вся країна вдячна за те, що ви, що ви осмілилися підняти цю тему, яку не піднімають е, ключові центральні канали, які виходять в ефірі. Але, мені здається, дискусія пішла трошки в іншу сторону. Не в ту, як починалася. Вона пішла далі на прізвища, причому історичні прізвища, на губернаторів, по вертикалям і так далі. Я хочу все-таки нагадати, корупція – це вбивство. Це визначення не Анатолія Гриценка, а Організації Об'єднаних Націй. І ми говоримо про вбивство наших українських громадян на могилки, які з'являються невидимо, не прямо пострілом розстрілюють, із-за вкрадених мільярдів із бюджету, із державних підприємств і так далі. І всі присутні те вбивство відчувають і є потенційними жертвами. Я тільки один приклад наведу, який пов'язаний з ключовою мафією фармацевтика, продаж, ну, відповідно, купівля ліків. От, Оля Богомолець, голова профільного комітету в парламенті, своєю командою провела моніторинг, як здійснюються закупівлі зараз в п'ятнадцяти областях. Ще всі не встигла. Виявила, що державні закупівлі за наші з вами гроші, бо держава своїх не має, відбувається так, що інсулін життєво важливий, без нього гинуть. В одній області закуповується та ж сама дозіровка за чотириста гривень, в іншій за вісімсот.
Ощутіть разницю, як кажуть в Одесі. Чому так відбувається? А тому, що уряд сприяє корупції. В даному випадку не президент, а команда вже Гройсмана. Тому що він не запровадив простий ефективний механізм, який працює в усіх країнах, так званих референтних цін. Береться п'ять схожих за різними показниками до України держав, береться середня ціна ліків, і на тендері не можна виставити вищу. А в нас ціни вищі, ніж в Європі. Так от уряд прийняв, проголосував за це рішення, запровадити цей механізм. Воно ще не підписано Гройсманом. І в нього зараз тихенько підковірно вносять всякі правки. А всі ми з вами закуповуємо, ну, для лікарень, для наших, от і ліки за захмарними цінами. Це перша частина. А друга, якщо ви поїдете зараз в будь-яку зарубіжну державу, ну, розвинуту, і підете вимушено до лікаря, вам дадуть рецепт, що треба купити. Ви там не побачите назви ліків, ви побачите хімічну формулу ліків, який, який хімічний склад. Для того, щоб не лобіювати конкретні назви і конкретні фірми. У нас діє абсолютно інша урядова практика. І в нас, якщо ви читаєте свій рецепт, там пишуть конкретну назву вже. І ця мафія зав'язана і на професуру, і на ліків, і на урядовців, і на системи сертифікації. Так, що ми з вами переплачуємо за ліки в два, в три, то в п'ять разів більше, будучи набагато біднішими, ніж в Європі. Ось убивство людей буквально через одну схему здоров'я і ліків. І таких схем дуже багато. Тому коли ми говоримо, і я підтримую те, що сказав Сергій, що не можна цього заговорити, йдеться про вбивць, не менш жорстоких, ніж ті, які вбивали в Княжичах. О, що ви це зрозуміли.